Та, шановні пані та панове, в ефірі черговий онлайн-брифінг Рівненської обласної державної адміністрації. Наша сьогоднішня тема – безпека понад усе, як діяти при виявленні небезпечних предметів. І наші сьогоднішні спікери: Валерій Крутой, начальник управління вибухотехнічної служби ГУНП в Рівненській області. Доброго дня.
Доброго дня.
А також начальник відділення піротехнічних робіт, групи піротехнічних робіт, частини піротехнічних робіт та гуманітарного розмінування ГУ ДСНС в Рівненській області Максим Зубков. Доброго дня.
Доброго дня.
Отож, розпочнемо. Напевно, перше запитання буде до вас, пане Валерію. Які найпоширеніші типи підозрілих або небезпечних об'єктів, предметів надходять до вас у викликах?
Протягом 2025 року спеціалісти вибухотехніки 24 рази залучалися до огляду місць подій за фактом виявлення підозрілих предметів. Найчастіше це залишення сумки, валізи, макети вибухових пристроїв. І 59 разів ми виїжджали за фактами виявлення та вилучення вибухонебезпечних предметів. Найчастіше це були ручні гранати, вибухові речовини, піротехнічні засоби.
Пропоную наш брифінг побудувати так по черзі, щоб такий паритет певний був до представника ДСНС і до представника Нацполіції. Отож, наступне моє запитання буде до пана Максима. Розкажіть, будь ласка, скільки вилучили та знищили сапери ДСНС Рівненщини вибухонебезпечних предметів на території області та які райони Рівненської області обстежували найбільше?
З початку 2025 року частиною піротехнічних робіт було 31 залучення, було виявлено та знешкоджено 136 одиниць вибухонебезпечних предметів, було обстежено біля гектару території. Найчастіше це Дубенщина, це Млинівський район та Рівненський район.
Зрозуміло. Пане Валерію, повернемося до вас. Як розпізнати потенційно небезпечний предмет серед побутових речей або сміття?
Безперечно, повномасштабне вторгнення Росії в Україну змусило багатьох з нас здобути нові для себе навички. Тепер ми маємо уважно та обережно спостерігати за всім, що нас оточує. Розпізнавання вибухонебезпечних або підозрілих предметів допоможе берегти вас та ваших рідних від наслідків ймовірного вибуху, що може статися. Запам'ятайте основні ознаки вибухонебезпечних предметів. Перше. Це предмети, які виглядають як елементи військової екіпіровки або техніки, боєприпаси або їх частини, БПЛА та їхні залишки. Предмети, які є незвичними для цієї території чи обстановки. Також предмети, від яких лунають, наприклад, прослуховується звук клацання годинника або інші сигнали.
На предметі видно миготіння індикаторних лампочок зеленого, там, червоного кольорів. Помітні розтяжки дротів або дроти, що не відтягуються від механізму на велику відстань. А також на предметі помітні якісь джерела живлення або механізми поруч з предметом підозрілим.
Зрозуміло. Пане Максиме, яких саме найбільше боєприпасів доводиться знищувати саперам на території області? Це якісь старі боєприпаси там часів Першої, Другої світової війн, чи є й сучасні якісь?
Сучасних боєприпасів нам не траплялося. Ну, взагалі це йдуть боєприпаси Другої світової війни. Вони, ну, так же само залишаються небезпечними, оскільки у вибухівки немає терміну придатності, і вибухівка з роками все рівно залишається вибухівкою. Так же само, ну, вплив корозії на боєприпаси, і там незрозуміло, як боєприпас може себе повести при якомусь там його, ну, дотику до нього чи ще щось.
Пане Валеріє, наскільки складним є процес знешкодження саморобних вибухових пристроїв або військових боєприпасів?
Процес знешкодження саморобних вибухових пристроїв або військових боєприпасів насправді є складним та потребує професійних знань та навичок від сапера. Це пояснюється тим, що сучасна війна є досить високотехнологічна, адже застосовуються нові типи та види боєприпасів. Це і ударні FPV-дрони, авіабомби з блоками УМПК, тобто уніфікований модуль планування та корекції, касетні суббоєприпаси різного роду та типу протипіхотні міни. Сапер мусить пам'ятати основні ТТХ цих боєприпасів та розумітися на їхній конструкції та принципу дії. Щодо саморобних вибухових пристроїв, основна задача – це їх виявлення, адже, як правило, вони маскуються під різні побутові речі.
Угу. Пане Максиме, повернемося до боєприпасів часів, ну, от ви згадали, що найбільше Другої світової війни. Де саме найчастіше жителі області на них, так би мовити, натикаються? Це поле, ліс, і чим саме вони небезпечні для життя, ось ці боєприпаси, коли їх виявити?
Та в будь-яких місцях виявляли боєприпаси і на житлових масивах, це під час якихось там будівельних робіт, так же само це лісові масиви під час прогулянок, під час очистки лісу лісники виявляли. Ну і саме найчастіше то це, напевно, землі сільгосппризначення, так як коли техніка обробляє землю, дуже багато теж піднімають землі і комбайнами, і тракторами.
Угу. Повернемося до нашої поліції. Чи часто трапляються, ну я знаю, що це досить актуальна зараз тема, чи часто трапляються хибні виклики або небезпечні жарти, пов'язані з підозрілими предметами? І нагадайте нашим глядачам, якою є відповідальність осіб, що навмисно повідомляють неправдиву інформацію або вчинюють провокації різні.
Ну, на сьогодні громадяни розуміють ситуацію, яка склалася в державі, і досить свідомо відносяться до виявлення підозрілих предметів та за необхідності повідомляють поліцію чи ДСНС. Кримінальна чи адміністративна відповідальність для громадянина, який заявляє про те, що він виявив підозрілий або потенційно небезпечний предмет, відсутня. Поліцейські відповідно до алгоритмів перевіряють кожний такий факт щодо виявлення підозрілого предмету. Однак небезпечні жарти із застосуванням піротехнічних засобів типу страйкбольна граната мають місце. Хочу попередити, що застосування страйкбольних гранат поза спеціально визначених страйкбольних майданчиків кваліфікується законом як хуліганство. Згідно Кримінального кодексу України за такий вид хуліганства передбачена, ну, максимальна така жорстока відповідальність по цій статті – це позбавлення, арешт на срок до 6 місяців або обмеження волі на срок до 5 років. Інша справа за анонімними повідомленнями про загрозу вибуху. У 2025 році спеціалісти вибухотехніки 371 раз виїздили за фактами перевірок таких повідомлень. В основному це йдуть масові повідомлення, тобто повідомлення через телефони, через телеграм-канали, через електронну пошту про масові замінування всіх об'єктів або таких потенційно небезпечних об'єктів міста. Спецслужби Росії вербують громадян, які телефонують або розсилають на поштові скриньки листи з повідомленнями про замінування об'єктів торгових центрів, автовокзалів, адмінбудівель, суду та інших державних органів управління. Масовими замінуваннями ворог намагається порушити їх функціонування та дестабілізувати ситуацію шляхом нагнітання паніки та напруги в суспільстві. Інформація про масові замінування об'єктів надходить майже кожного дня, тому не нехтуйте своєю безпекою. За необхідності без паніки лишайте будівлі при отриманні інформації про оголошену евакуацію. Поліцейські відпрацьовують кожне повідомлення та оглядають кожний об'єкт. Згідно Кримінального кодексу України, завідомо неправдиве повідомлення про загрозу безпеці громадян, знищення чи пошкодження об'єктів власності передбачає відповідальність, також звертаю увагу на максимальність, карається позбавлення волі на срок від 4 до 8 років. Тому будьте обережні і таких жартів не допускайте.
Я пропоную в нашому брифінгу вийти за межі Рівненської області. Знаю, що працівники ДСНС працювали на деокупованих територіях. Пане Максиме, розкажіть трішки про це, скільки там, яку територію, можливо, розмінували, скільки вибухонебезпечних предметів знайшли, ну і так далі.
З початку 2025 року частина піротехнічних робіт залучалася до гуманітарного розмінування Херсонської області, Харківської області та Миколаївської області. Станом на 28 квітня було очищено території, це 125 гектарів, і було вилучено 2890 вибухонебезпечних предметів.
Зрозуміло. Пане Валерію, чи зафіксовані в нас в області, ви повернемося до нашої області, чи зафіксовані у нас в області були випадки травмування або загибелі внаслідок контакту з вибухонебезпечними предметами, ну, найближчим часом, в цьому році, можливо, в минулому?
Так, протягом 2025 року, наскільки мені відомо, було три такі факти. Тобто, перший факт – це травмування двох чоловіків від вибуху протитранспортної міни, це північні райони нашої області. Другий факт – це травмування 13-річного хлопця в селі Городок. Попередньо встановлено, що хлопчик знайшов піротехнічний засіб, який вибухнув в нього в руках. І ще один був факт травмування 4-річного мешканця міста Рівне внаслідок вибуху літієвої батареї, яку він намагався розрізати ножем, перед цим він її знайшов на вулиці.
Зрозуміло. Ну і на сам кінець наближається до завершення наш брифінг. На сам кінець, пане Максиме, якщо можна, які застережливі заходи безпеки ви можете, про які заходи можете розповісти нашим глядачам, ну, трішки застереження.
Якщо виявили небезпечний підозрілий предмет, насамперед його не можна не брати в руки, не крутити. По можливості, якщо є така можливість, його огородити і, якщо можна, то якось позначити, відійти на безпечну дистанцію та викликати або поліцію, або ДСНС. І приїдуть навчені фахівці, вилучать і знешкодять.
Пане Валерію, до вас подібне запитання, також користуючись, так мовити, нагодою, дайте поради нашим глядачам стосовно зменшення якоїсь вибухонебезпечності.
Так, повністю погоджуюся з колегою. От, і ще хочу якби нагадати і застережити, що при відвідуванні лісів або полів, особливо в північних районах нашої області, необхідно звертати увагу на наявні попереджувальні знаки. Тобто стоп, прохід закритий, або обережно міни, і не нехтувати в жодному разі такими знаками. В лісах, полях, покинутих об'єктах можна якби зустрітися із залишками боєприпасів як часів Другої світової війни, так і з компонентами сучасних боєприпасів, якими ворог обстрілює нашу територію. Це і БПЛА типу «Шахед», БПЛА типу «Герань», БПЛА типу різного типу якби обманок і залишки крилатих ракет. Тому ні в якому разі не піднімайте та не приносьте додому підозрілі предмети, конструкцію яких ви не розумієте, адже це може спричинити до нещасного випадку.
Зрозуміло, дякую, панове. Нагадаю нашим глядачам, що це був онлайн-брифінг Рівненської обласної державної адміністрації. Така безпекова на сьогоднішня тема була «Як діяти при виявленні небезпечних предметів». І нашими спікерами були Валерій Крутой, начальник управління вибухотехнічної служби ГУНП в Рівненській області. Дякую, пане Валерію. А також начальник відділення піротехнічних робіт ГУ ДСНС в Рівненській області Максим Зубков. Пане Максиме, теж дякую. Також хочу подякувати пані Нелі Новачук, яка здійснила переклад нашого брифінгу жестовою мовою. Усім дякую за увагу. Бережіть себе. До побачення, до нових зустрічей.